14 червня увесь світ відзначає День донора крові. Через події війни потреба у них суттєво зросла. Про тих, хто рятує життя інших, наш наступний сюжет.
Протягом десь приблизно 10 років, може чуть-чуть більше 10 років, регулярно здавав кров. Навіть в мене були такі роки, 1 чи 2 роки, що я за рік здавав максимальну кількість разів. Тобто для чоловіків це 4 чи 5 разів у рік максимально можна здати. То я якраз було у мене 1 чи 2 роки, що в мене вже за рік якраз цих 4 чи 5 разів я набирав максимальну кількість.
Пан Ярема – донор зі стажем. Вперше кров здав випадково.
Це ще було початок 2000-х, це або 2001, або 2002 рік. Я тоді навчався в ПТУ і, як сьогодні пам'ятаю, вчителька фізики попросила учнів, ну взагалі весь колектив тоді в училищі, в педагогічний, учнів, що треба було комусь з родичів її здати кров. І так я вирішив піти спробувати.
Спочатку власною кров'ю допомагав друзям, знайомим та співробітникам, а тоді вирішив це робити постійно.
Я рахував, точно не можу сказати, між 40 і 50, всього між 40 і 50 по кількості, але це в сумі. Це і безпосередньо кров, і компоненти крові, тобто плазма і тромбоцит. Я якось був порахував, то за безпосередньо крові, от згідно книжки донора, яка в мене є, то крові, безпосередньо крові я був здав, ну, грубо, не грубо, а так воно виглядає, я скажу, 12 літрів крові. Це тільки кров. За всі рази, що я поздав, не рахуючи це ще плюс плазма і плюс тромбоцит.
Однією з найбільших мрій пана Яреми було отримати звання почесного донора України. Проте його плани змінила війна.
По ногах прилетіло. У мене травма ніг. От. І мені осколки посікли ноги. Це був артилерійський обстріл на позиціях, і не встиг я добігти до укриття. Він мене догнав скоріше.
Ярема пішов до війська добровольцем. 20 червня 2022 року отримав важке поранення під Лисичанськом. Згодом став інвалідом другої групи. І це унеможливило для нього донорство.
От зараз я так от, я йду, спираючись на паличку. Так, але по інших показниках я ну, цілком здорова людина. І, можливо, зараз десь дійсно в найближчій тут лікарні в місті Івано-Франківська, госпіталі лежить поранений бієць, якому необхідна кров саме моєї групи і резусу, а її, можливо, вона в дефіциті є на станції переливання крові. І, можливо, саме її вона, ну, а я би пішов здав.
Сьогодні чоловіка все ж нагородили званням почесного донора. Щоправда, поки не на державному рівні.
Десь сказав про те, що йому сумно з того приводу, що він мав мрію Отримати таку відзнаку як почесний донор, але тепер він не може здавати кров, причому лишилося йому зовсім трошки для того, щоб цю відзнаку отримати. І десь ми просто по-людськи розуміли, що десь наша задача є допомогти йому з тим, щоб мати відзнаку.
Цього року в нас було 82 нагороджених донори, в тому числі донори з Івано-Франківська. Ми нагородили одного заслуженого і двох почесних донорів з міста Івано-Франківськ.
Волонтери кажуть, донорів сьогодні як ніколи бракує.
Зараз в наших умовах ми маємо зростання потреб крові в середньому на 60% залежно від регіону. І кожна область, навіть тилові регіони, вони виконують мобілізаційне завдання, тобто вони заготовляють кров, яку потім транспортують на передову в зону бойових дій.
Тож медики та представники громадських організацій закликають громадян долучатися до донорства крові.